Майже сто вісімдесят тисяч рослин висіяли у комунальному підприємстві «Вінницязеленбуд». Наприкінці квітня, на початку травня їх будуть висаджувати на вінницьких клумбах, розповідає очільниця підприємства Тетяна Прибиш.
Це і килимовкривні є, такі як альтернатера, і декоративно-листяні, такі як коліус. І в нас є гарно квітучі, такі як бегонія, агератум, тагетіси, петунія, сурфінія. Тобто у нас дійсно великий асортимент. Деякі ми розмножуємо вегетативно від черенка, деякі поділом кореневища, такі як жоржини, чекани, а такі як агератум або тагетіс ми вирощуємо з насіннячка.
У восьми блоках рослини висіяні у кілька ярусів, каже Прибиш, бо не вистачає посівних площ для такої кількості квітів. У підвісних горщиках ростуть альтернатери, на стелажах різні види чорнобривців, під ними кани. А це декоративні маки, їх висадять біля меморіалу слави.
Зараз вони вже всі вкорінені, всі в окремих горшечках, щоб їх була не порушена коренева система, гарно розвивалася, і вони чим довше могли на наших квітниках в місті бути, це навіть до жовтня місяця, до перших заморозків.
Висівати насіння почали ще у лютому. Тоді, попри перебої з електропостачанням, у теплицях підтримували сталу температуру від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, каже Прибиш.
Зараз у нас іде активна підготовка, адже є дуже багато шкідників, і білокрилка, і тля, ми їх обробляємо, боремося з хворобами, їх то затіняємо, то даємо їм світла. В день, коли зараз вже сонечко світить, то ми їх провітрюємо.
Працівниця Надія розсаджує жоржини, їх дістає із касет. Цим рослинам, каже, місяць. Саджанці отримали методом живцювання. Верхню частину стебла зрізали і посадили у ґрунт.
Наростають такі, начебто барабольки, як називається, і тоді будемо висаджувати ми з цих барабольочків, будемо висаджувати його вже. Віддаємо на городи.
Звідси саджанці жоржини несуть у сусідній блок, де їх пересаджують у горщики. Так їх легше буде висаджувати у клумби, не пошкоджуючи корінь, розповідає працівниця Любов.
Квіточка – це все одно як маленька дитина. Вона любить уход, щоб її кормили, її треба підкормити, її треба посадити, її треба полити. Це і тоді вона вже радує. От ти проходиш, ти по клумбі йдеш по городу, дивишся на клумбу, о, квіточка, ти її висаджувала, вирощувала.
На деяких рослинах уже з'явилися пуп'янки, їх будуть обривати, каже Любов, аби у рослини краще розвивалася коренева система. У теплицях жоржини, як і решта квітів, будуть рости ще місяць.
І рожеві, і червоні, і бордові, різні, різні. І жовті. Ідеш, і жовті.
Далі квіти перенесуть у тепляк, приміщення схоже на парник. Наразі працівники його облаштовують, каже Тетяна Прибиш. У тепляку рослини загартовуватимуть для висадки у квітники, інакше вони загинуть від різкої зміни температури повітря.
Ми будемо їх висаджувати в місці, коли вже середньодобова температура буде градусів п'ятнадцять, ну принаймні десять, вночі повинно бути сто відсотків.
Таку велику кількість рослин висіяли, бо їх будуть висаджувати й у приєднаних територіальних громадах, додає Прибиш. Оформлятимуть квітники цьогоріч у патріотичному стилі. Клумбу на Замковій горі знову висадять у формі герба.
Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.